Я десь відійди з горизонту.
А ну ти просто як так стрибун класиків ще той.
Ба, я кидаю на два.
Да?
А ти будеш?
Да?
Коли?
Коли ти програєш? Коли ти не попадеш на два або ще щось з тих правил. Три спроби, да? Гануся вже настрибала, як має бути, да, Ганна-Марія?
Ти.
Я? Ой, ні, ні, Ганусь, так не кидай, бо повдариш когось. Будеш на циферки. Дивись, як кидати, отак, на циферку, наприклад, два. Вийшла на один. Отак, правильно, на циферку попала на дев'ять. А Гануся принесла от камінюку, кинула. Таким вирішила класики грати. Ганусь, на, ти таким хотіла грати? На. Як ним грати, як? <laughs>
О. Є.
Угу.
Зараз я візьму ще один і.
Кидай, кидай. Але такі не треба кидати, треба маленький. Зрозуміла, доць? Якщо що, то маленький.
Добре.
Яка розумничка, зразу зрозуміла. На кабріолеті, дамочка, ви можете від'їхати, будь ласка, бо я буду кидати камінчик. Дякую вам. Обережно, ззаду у вас перепона. Хто то тут по класиках роз... розджигірує? А, наїхали на жіночку. Рахується, Арінка?
Що?
Рахується чи ні?
Да.
Да? Можна стрибати? Ну, нарешті хоч пострибай. Боже, Ганусь, що ти робиш якусь таку фігуру прикольну, да? Ганусь, кинь замість мене ось сюди на шістку. То що ж ти так не попавши?
Та що ж ти так не, не поправиш? Треба з одинички.
Ну, Ганусі можна і з, не з одинички, аби на шістку. Тепер Арінка кидає на вісімку. Давай, Арінка.
О, та ви з Ганусі що, сестри? Ручку сюди на шість. А то що ж такое? Так виходить класно, але не на шістку. А? Ує! Ганусь, можна стрибати? Дякую.
Думаю, на шість, так не чесно, мам, ти маєш кидати.
Давай. Зараз, зараз хоч трошки підняти, як Гануся скаче. Оце то полі. <laughs> Та пульки полетіли, може.
Не треба перезуватися.
Не треба. Ти вже мене розумієш з півслова, да?
Майже. Ну що, все то мама кидає.
Стрибай. Стрибай, стрибай, ти ж кинула, то мусиш стрибати, стрибай.